п'ятнадцятому столітті в самому центрі Європи виник новий особливий стиль ведення війни. Гусити – послідовники релігійного руху, основоположником якого став чеський мислитель і релігійний реформатор Ян Гус, вели тривалу боротьбу проти політичних і церковних лідерів. Характерною рисою гуситських війн було використання військових возів вагенбургів. Польовий форт формували, зв'язуючи вози між собою ланцюгами по периметру квадрату чи кола. Двома головними військовими підрозділами, які складали основну бойову силу стилю вагенбургів, були піхота та артилерія. Цей новий метод ведення війни виявився надзвичайно ефективним і успішним, тому його перейняли та застосовували армії багатьох країн, в тому числі і в Україні.
У тринадцятому столітті чеська держава стала однією з найсильніших в Європі. Проте вже на початку чотирнадцятого століття вона розпалася. Місцеві феодали пересварилися за королівський престол, тому він дістався німецькому імператорові. Німці почувалися справжніми господарями в Чехії, яка ставала німецькою окраїною. Чеська знать онімечувалася. Але не лише це гнітило чехів. З них збиткувалася католицька церква. Чехів це обурювало і принижувало, адже єпископами в Чехії були переважно німці.
На початку п'ятнадцятого століття чехам увірвався терпець. Вони піднялися на боротьбу з німцями, засиллям та зіпсованістю духовенства. Городяни домагалися дешевої церкви, дворяни і земельних володінь, а всі інші гуртом звільнення країни від німецького засилля. Невдоволених очолив голова Празького університету і проповідник Віфлеємової каплиці в Празі Ян Гус. Ян Гус гнівно засуджував симонію і безсоромну торгівлю індульгенціями. Він вимагав, щоб богослужіння здійснювалося не латиною, а чеською мовою, щоб городяни Чехії були не німці, а чехи. Ян Гус вважав, що між мирянами і духовенством не повинно бути нерівності, що причащатися вином із чаші мають і ті, і інші. Звісно, папа не загаявся відлучити Яна Гуса від церкви. У тисяча чотириста чотирнадцятому році Яна Гуса викликали на церковний собор у місті Константі. Німецький імператор лицемірно надав йому охоронну грамоту. Собор звинуватив Гуса в єресі і засудив його до спалення. Імператор ж підписав цей вирок. Богослови згодом виправдовували імператора тим, що не гріх зрадити того, хто сам зрадив Бога.
шостого липня тисяча чотириста п'ятнадцятого року Яна Гуса спалили. Гуситські війни відбулися від тисяча чотириста дев'ятнадцятого до тисяча чотириста тридцять четвертого років. Спалення Яна Гуса переповнило чашу народного терпіння. Численні прихильники Яна Гуса, гусити, повстали, але серед них не було єдності. Одні чашники вимагали дозволу всім причащатися чашею, інші – таборити. Вони побудували своє укріплення на горі – табор. Хотіли взагалі неможливого – побудувати царство Боже на землі. У цьому царстві не буде ні бідних, ні багатих, майно належатиме всім. Таборити збиралися зруйнувати міста, спалити книги, окрім Біблії. Чашники й таборити дивилися один на одного вовком. Але проти німецького засилля виступали злагоджено. Таборити утворили військо, яке очолив дворянин Ян Жижка, талановитий воєначальник. Він брав участь у бою біля Грюнвальда тисяча чотириста десятий рік, в якому втратив око. Ян Жижка навчив своїх воїнів стягувати гаком рицарів з коня на землю, де їх можна було добити. Вперше поставив легкі польові гармати гоуфінце. Звідси походить наша гаубиця на візки. Свої бойові загони Ян Жижка оточував возами, скріпленими між собою ланцюгом. У його війську панувала залізна дисципліна. За розбій і крадіжку карали на смерть. Військова служба вважалася почесною. У загонах Яна Жижки були також українці. Вони познайомили українське козацтво з практикою таборитів застосовувати у битві укріплення з возів. Папа та імператор спорядили проти гуситів п'ять хрестових походів, але рицарі зазнали поразки за поразкою. Повстання армії виявилося непереможною. В одному з боїв Ян Жижка втратив і друге око, проте й надалі керував військом, поки в тисяча чотириста двадцять четвертому році помер від чуми. Два останні хрестових походи таборити відбили вже без нього. Військо таборитів звалилося на Австрію, Угорщину, Саксонію, Мейсен, де громило замки й монастирі, щоб насадити й там земне царство Боже. Фантастичне суспільство рівних. Тоді католицька церква приступила до гуситського руху з іншого кінця. Вона погодилася, щоб усі віряни причащалися з чаші і щоб проповіді читали чеською мовою. Чашники цим задовольнилися, таборити ж продовжували руйнувати суспільні устрої. Між ними й чашниками почалися воєнні дії. тисяча чотириста тридцять четвертий рік військо таборитів зазнало біля міста Ліпани нищівної поразки. Після цього чеським королем став німецький імператор. А в тисяча п'ятсот двадцять шостому році Чехія надовго увійшла під управління австрійських Габсбургів.